Всім привіт! Сьогодні будемо ролити на аккаунті нашого підписчика Лотрам. Одразу реклама гільдії, в якій він знаходиться. Це Великі Люди, взнос 50, босс 21.30, факела воруем только в 20:43, битва гильдий ЧВВС. А, четверг, <laughs> воскресенье. С вас участие и расстановка баз. Вот так вот. Що ж, у нас є взагалі 2700. Глянемо, чи у нас є якісь карти. Карт у нас немає. Вже є якісь герої, я бачу. Другі карта, другі дата. І є декілька місць. Тобто. Так, давайте перевіримо, чи це остання версія. Здається, остання. Глянемо, чи вже хтось може вибив сьогодні цих нових супер мега-мега героїв. Ясно, я думаю, безцінний точно вже вибив, якщо він ще й грає. Якщо йому не надоїло тратити адмінські кристали. Так, по суті, нічого нема. Ну, ролим одразу 450. Студеністий. Паладін. О, це мега-супер герой. Такого точно ніхто не має. Самий рідкісний герой, який може попастися взагалі. Сьогодні герой той появився, я в шоці. А це жесть. <laughs> О, крутяк. Медуза. Отак от. Медуза. І що тут сказати? Нічого, ролим далі. Студеністий рицар. Шаман. Перевертень. <laughs> Найомна гусінь. І ще раз. Так, ну, я думаю, саме круто це то, що вибили медузу. Зразу її відкриємо. Мені дуже цікаво, що це за герой взагалі. Не знаю, кому там може не цікаво. Талант такий собі. Но талант можна поміняти завжди. О, краще їй Бог війни поставити. Так, так, накладывает чары на две случайные зоны, наносит 120% урона в течение 6 секунд врагам в этих зонах. Одни чары ошеломляют врагов. <laughs> Вторые уменьшает энергию вражеских героев на 23 КД. 8 секунд. На 26. 26. Так, секунду. Що ж, на Вікіпедії опису за цього героя жодного нема взагалі. Чи він хороший, чи він не хороший. Але я думаю, при тому, що він атакує одразу три цілі, це дуже класний герой. По-любому. Йдемо разок нападемо на когось зараз з першим скілом. Будемо виносити тут всіх, що ого. Так, от черепа положимо. Тобто за одну атаку він. З одного удару він атакує три цілі зразу. Плюс накладає ще якісь такі ж два цих. То, походу, мега герой на лаву, тому що одразу три цілі буде атакувати. Круто! Що ж, підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім удачі!